Так, і наостанок, наостанок, наостанок в'язані патчі. Ну що, давайте перше. Ем, давайте отсюда, щоб ем, забула мішки в'язані, декори, світлий беж, темний беж і в'язана історія з бантиками. Значить, набори, дві заколочки і е, метелики-заколочки. Коричневий, античний, бежевий, рожевий і молочний шоколад. Далі окремо можна буде покупати ось таких метеликів в'язаних, вони вже сразу йдуть на заколочки. Відео потім гарне вам зніму, бо телефон тримаю в руках. В різних кольорах: античний, молочний шоколад, рожевий темний, м'ята і беж світлий. І такі, дивіться, гарні бантики, але це не просто бантики, вони прямо малюсенькі, вельветові, і вони вже йдуть на заколки. Заколка в тон репсом обклеєна, і вона внутрі. Заколка чотири сантиметри. В різних кольорах. Під таку історію, думаю, вам сподобається. Так, ідемо далі. А далі у нас аксамитова тематика. Ну, звісно, тюльпани, ну давайте такі, е, так, коричневий, темно-рожевий, античний, такий молочний, пильно-рожевий, троянди, маленький мішутка і зовсім маленькі сердечки на заколочку, це в аксамиті. Темно-зелений, ну вже таке, знаєте, новорічне. Сподіваюсь, не знаю, якщо вам сподобається саме такого плану декори, привезу більше. На пробу взяла. Так, далі.